Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозрівателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та з Україною. Сьогодні говоримо з Йосифом Зісельсом, відомим дисидентом радянської доби, співпрезидентом Асоціації єврейських організацій та общин України. Вітаю, пане Йосифе.
Да, вітаю, пане Олексію.
Сьогодні в усьому світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту, злочину, що став синонімом геноциду, народовбивства як такого. Ще донедавна здавалося, що нацизм не просто засудили, його визнали абсолютним злом, навіть відродження якого просто немислиме. І тим не менше, зараз ми переживаємо війну, яка ведеться агресором саме за гітлерівськими лекалами. Тобто геноцидну війну, офіційною метою якої проголошено остаточне вирішення цього разу українського питання. З вашої точки зору, як таке могло статися?
Я не думаю, що є одна якась проста причина, чому таке сталося. Бо світ не робить належних висновків з уроків історії, з тих трагедій, які відбувалися впродовж двадцятого сторіччя. Якщо б ще в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році світ би адекватно відреагував на геноцид вірмен, можливо, тоді не стався би ані Голодомор, ані Голокост, ані депортація кримських татар. Таким чин-, чином світ реагує, але недостатньо потужно, недостатньо вивчає ці уроки і весь час сподівається на найкраще. Тобто він приймає бажане за дійсне, що все перемогли чергового злодія і більше цього не повториться. А це досить поверховий погляд, який не оперує поняттям ідентичності. Ця війна, яка зараз іде вже вісім років, агресивна війна Росії проти України, це не просто те, що було у Другій світовій війні. Є дещо схожі риси, а є десь, а є суттєва відмінність. Про це можна довго говорити, але я скажу, що ніколи ще в історії у с-, у війнах такого масштабу світових не було так, щоб з одного боку була ціла група недемократичних, авторитарних, тоталітарних країн, а з другого боку велика група демократичних країн. Це вперше в історії світ розділився на такі два цивілізаційні потужні частини – тоталітарна і демократична.
З одного боку, це нас повинно задовільняти, що ми не єдині в цій війні, у нас є потужна підтримка п'ятдесяти країн демократичного спрямування, і ми можемо боронитися проти нападу агресивного авторитарного світу. Але з другого боку, розуміння того, що ця війна має цивілізаційні, цивілізаційні підвалини, говорить про те, що вона не може закінчитися скоро. Бо що значить закінчити цю війну перемогою демократичного світу? Це значить перемогти, розтрощити всі країни, як було під час Другої світової війни з нацистською Німеччиною і з імператорською Японією, тобто розтрощити, окупувати, ввести плани певні для їх переобладнання, і ми бачимо, що сьогодні це майже неможливо. При всій, на перший погляд, поверховій схожості світових конфліктів, між ними є суттєва різниця, тому що вперше в світовій історії поєдналися демократичні країни, п'ятдесят демократичних країн сьогодні допомагає Україні, проти купки недемократичних, авторитарних з нахилом до тоталітарності країн. Це навколо Росії, це Північна Корея, Китай, Іран, Сірія і дещо хто. Таким чином ми маємо такий цивілізаційний розлом між двома цивілізаціями, демократичною і недемократичною, авторитарною. З одного боку, це нас надихає, бо нам допомагають десятки країн. Правда, завжди треба запитати, а де решта сто п'ятдесят країн світу, чому вони не приєдналися до цієї демократичної коаліції? І це дуже важливе запитання. З другого, маємо купку недемократичних країн. І це не тільки нас надихає, ця допомога, а примушує нас подумати про те, що такий цивілізаційний конфлікт не може бути вирішений швидко, бо він потребує повної перемоги над агресором, такої перемоги, яка була під час Другої світової війни над нацистською Німеччиною та імперіалістичною Японією. І це велике запитання, бо західні країни, які нам допомагають, демократичні країни, і зброєю, і фінансово, і гуманітарними різними видами, вони не готові стати на, на полі бою плечом до плеча і разом воювати з агресивною Росією. Бо це, як вони вважають, спричинить ескалацію конфлікту, переведе його на глобальний рівень, і не виключено, що він має велику ймовірність перейти у ядерну війну.
Але погодьтеся, що в цьому є таке, є щось інфернальне і збочене, що сучасний нацизм оголошує себе антифашизмом і приписує власні, так би мовити, якості жертві агресії.
Ну так, ну ми ж з цим вже зустрілися не вчора і навіть не позавчора. <coughs> Це як було таке прислів'я «хапай крадія».
Mm.
Завжди крадій біжить там по базару і кричить «хапай крадія», відволікаючи уваги від своїх намірів. Так і Росія.
Я чому запитав, власне, що на території України знаходяться місця, які стали символами Голокосту, зокрема і Бабин Яр. І тим дивніше було бачити, як протягом десятиліття Росія привласнювала себе право визначати, як правильно вшановувати пам'ять жертв Голокосту. Це при тому, що Радянський Союз так само десятиріччями наполегливо стирав пам'ять про Бабин Яр як злочин саме проти євреїв. Тобто сам він не був чуждий антисемітизму. З вашої точки зору, чому знову-таки це якесь, знаєте, як тягне на місце злочину, чи, чи, чи який, який мотив в цьому був?
Ну, ми називаємо цю війну вже не перший рік гібридною війною. І вісім років в ній військова складова була менша, а якраз пропагандистська, інформаційна, дипломатична була більше. І до цих, до цього аспекту гібридної війни належить також відволікання уваги світу від власної агресивності і прикладання її на плечі невинної жертви, на, на плечі України. Росія не перший рік хоче примусити весь світ бачити в українцях наци... послідовників нацистів для того, щоб виправдати свою агресію. Певний час це навіть працювало, бо вони вкладали мільярди доларів в те, щоб це зробити в світі. І Russia Today, і інші джерела інформації російські на Заході, куплені журналісти, політики проводили цю точку зору. І це певним чином впливало на думку західного суспільства. Тепер це вже нібито позаду, але я думаю, що ще не весь світ зрозумів істинне обличчя російської агресивного цього імперіалізму. Але
Ну, власне ж, коли Росія підкреслює постійну різницю між комуністами і нацистами, вона, так би мовити, намагається не згадувати, що, власне, геноцидні практики були притаманні і комуністичному режиму. Ми можемо згадати і Голодомор, і, і депортацію кримських татар, та й, власне, і, і антисемітські кампанії в Радянському Союзі післявоєнні, тож принаймні.
так, а якщо б взяти комунізм глобальний, то за двадцяте сторіччя він вбив, вбив на планеті більше як сто мільйонів людей. Нацизму і не снилися такі жертви.
З іншого боку, хотілося запитати, а чи Україна пройшла шлях усвідомлення своєї історії дуже непростою з огляду на е, взаємовідносини між різними етнічними спільнотами, які, з моєї точки зору, необхідні для становлення сучасної політичної нації? Чи, з вашої точки зору, це має бути процес безперервний, який, так би мовити, ніколи не має припинятися?
Ну, дивіться, політичні нації в Європі вже налічують більше як двісті років з моменту початку їх формування, тобто від Французької революції, коли можна, умовно кажучи, поставити початок формування політичних націй. А ми знаходимося на цьому шляху недавно, тридцять років, і ми пройшли дуже великий шлях у формуванні політичної громадянської нації. Ось саме ця війна показала те, що Україна здатна зупинити ворога саме завдяки тому, що велика частина населення України може вже вважатися оцією політичною нацією. Яка це частина? Про це можна сперечатися. Я думаю, що не вона велика, але ще не, не досягає тої величини, які мають демократичні країни. Було б дивно очікувати від тридцяти років такого результату. Я оперую певним терміном – національний консенсус. По різних країнах я бачу, коли є національний консенсус, є сталий розвиток країни, є можливість відбити будь-яку агресію. Я називаю національним консенсусом, коли сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків населення країни мають схожі погляди на минуле, сучасне і майбутнє цієї країни. Ми наближаємося досить швидко до цієї цифри, але ті цифри, які у нас показують соціологічні дослідження, наприклад, там сімдесят відсотків готові взяти зброю в руки і боронити Україну, останнє ось дослідження, це ще не означає, що в усіх питаннях, які нам потрібні для встановлення національного консенсусу, ми вже досягли такої мети. У питанні оборони держави від агресора, так, це вже майже національний консенсус. А в інших питаннях нам треба ще проходити цей шлях далі. І ми його проходимо.
З вашої точки зору, чому чимало українців і досі дуже насторожено сприймають будь-які згадки про злочини за етнічною ознакою, які були скоєні на наших теренах? І мається на увазі не лише нацистський геноцид, але й, скажімо, погроми початку минулого століття і в Російській імперії, і після її краху. Я це відчуваю навіть за реакцією на власні дописи. Є люди, які вважають неприпустимим навіть задавати ці питання.
Ну, завжди є болючі питання в історії, в історії будь-якого народу, будь-якої країни. І Україна, не треба цього забувати, тільки тридцять років є країною, є державою, яка вибудовує саме державним чином своє бачення оточуючого світу і своє бачення своєї історії. Ще раз кажу, це дуже маленький термін з точки зору історії. Коли йдеться про минуле, українці дійсно багато хто не любить згадувати, але це знову ж таки більше про минуле, бо багато українців вже набагато краще знають свою історію і не тільки згадують, але й наголошують на тому, що дійсно було по-різному. Була імперія російська, яка гні-, пригнічувала українців, була польська держава, яка пригнічувала тоді українців. Українці намагалися робити опіри там і там. І в деяких елементах цього опіру, в деяких аспектах, і ми також, громадяни цієї частини світу, поводили себе не дуже цивілізовано. Про це точаться дискусії досі. Можливо, і тому не всі українці хотіли би згадувати про минуле. Але цей болісний урок треба пройти. Бо якщо ми його не пройдемо і не поставимо точку, не отримаємо катарсис від цього проходження, то ми, нам буде важче рухатися у майбутнє.
Голокост досліджують, вивчають, осмислюють вже багато десятиріч. Чи може бути корисним цей досвід для розслідування геноцидних і воєнних злочинів, які творять російські окупанти зараз на українських землях?
Обов'язково, обов'язково, і це вже йде. На відміну від тих років, зараз вже з першого дня, з Майдану навіть, іде запис, збирання свідоцтва, записи усної історії, все це працює. Просто це потребує потім осмислення, класифікації, видання відповідних наукових і популярних статей і книжок про цю війну, яка, в якій ми зараз живемо. І ще раз наголосити на тому, що ця війна почалася у чотирнадцятому році захопленням Криму. Бо світ досі в великій мірі вважає, що ця війна почалася у двадцять другому році. І це помилка, це їх приховування, це вони самі ховаються від правди, чому вони не реагували стільки років. Як страусу у пісок голову запхали, і нібито все гаразд. Це не так. І світ починає тепер тільки розуміти, що це війна проти, між цивілізаціями, хоч ми пояснюємо це вже давно, багато років, що ця війна почалася раніше, ніж світ вважає. Нічого, потрохи світ отямиться і почне все більше і більше допомагати нам подолати цю страшну неоімперію, як Росія.
Щодо притягнення винних до відповідальності за злочини, в нас дуже часто згадують досвід Ізраїля, який витягував і карав злочинців, що ховалися від правосуддя там, на краю світу. Чи вірите ви, що ми зможемо покарати винних у сучасних злочинах? І чи не існує ризик, що заради припинення війни, скажімо, злочинцям дозволить залишитися безкарними?
Ну, у такому масштабі війни, яка йде зараз, вже неможливо приховати злочини і домовитися про те, що ми не караємо злочинців, не ми, а світ не карає злочинців заради припинення війни. Я думаю, що ця точка, як кажуть, біфуркації вже пройдена. Конфлікт воєнний вийшов на такий рівень, злочини вже відомі всьому світу, і всі, весь світ знає, що таке Буча, що таке Ірпінь, Бородянка, Харків, Маріуполь, всі вже це знають. І цим злочинам прощення вже нема. Ми бачимо, як міжнародні організації поступово доходять до думки про створення спеціального трибуналу для засудження цих злочинів. Але треба в той же час усвідомлювати, що для того, щоб покарати злочинців, треба перемогти в війні. Неможливо суд над злочинцями без перемоги у війні. Причому без перемоги тотальної, нищівної, як були переможені нацистська Німеччина і Японія у Другій світовій війні. Тільки це дало змогу зробити міжнародний трибунал.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Йосифом Зісельсом, співпрезидентом Асоціації єврейських організацій та общин України, про минуле і сучасне, про минуле, яке має властивість повторюватися. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.